Будемо рухатися до ситуації на фронті. І вона не така погана. Так, тому що впала результативність російської армії. І продовжує падати. Про це пишуть аналітики Deep State. Ви зараз бачите графік на своїх екранах. Я процитую, що вони пишуть. Значить, триває падіння результативності кацапських військ. У порівнянні з листопадом місячні втрати території впали в майже 6 разів, заявили аналітики. Водночас у Deep State додали, це не означає, що ворог притих і чекає договорняка. Навпаки, росіяни поновили наступальні операції на кількох напрямках, зокрема на Покровському. Як я вам розповідав у денному ефірі, 56 разів росіяни намагалися прорвати там оборону. Але наші хлопці дали гідну відсіч. Давайте також почитаємо, що пишуть військові про Покровський напрямок. Цитую. На Покровському напрямку в районі Срібне, Запоріжжя, механізовані штурми не обмежилися 9 одиницями броні зранку. Ввечері росіяни кинули ще 4 танчика на штурм позиції, йшли колоною на хлопців. В результаті двох знищили, ще двох викинули та почали тікати. Одного з них навіть вдалося наздогнати взад, але зміг втекти. Кінець цитати. Ну, ось така мова військових, але, знаєте, це все-таки так живіше, ніж просто суху статистику від Генштабу вам передавати. До речі, вчора один танчик вони примудрилися навіть вторити на штурмі. Ще одна цитата військового. На Покровському напрямку залишається висока активність ворожої тактичної авіації. До прикладу, за день в зоні відповідальності лише однієї бригади фіксують близько 10 кабів. Є, звісно, певна похибка на те, що не все те, що падає з неба, є кабом, бо часто хлопці їх плутають із снарядами від РСЗВ чи стволкою великих калібрів, які просто зносять позиції від прямого влучання. Але все одно активність ворожих літаків продовжує бути високою. Фіксуються сотні вильотів авіації за місяць. Також давайте почитаємо, що військові пишуть про ситуацію на Куп'янському напрямку.
Цитую, вже декілька днів фактично йдуть бої за населений пункт Кіндрашівка. Противник намагається накопичуватись на південній окраїні села для подальшого просування в центр. Бої відбуваються виключно піхотними штурмами, з логістикою у противника не дуже, адже підходять до села через яри та балки, які з однієї сторони важко прохідні для техніки, а з іншої важко доступні для наших дронів. Тому групами по 1-3 тіла постійно намагаються пролазити. Кінець цитати. Ну і не можу не зачитати офіційну інформацію від оперативно-стратегічного угруповання військ «Хортиця». Там пишуть, що ЗСУ зупинили спробу прориву росіян на мотоциклах під Краматорськом. Оператори дронів знищили 18 мотоциклів. Цитую, на Краматорському напрямку російські військові намагалися здійснити прорив на мотоциклах, але всі були знищені. Противник вирішив прориватися мотоциклами швидко, нахрапом, у щільному тумані, але фінал для них зрежисувала 5-та штурмова бригада. У результаті успішної роботи оператори дронів ліквідували 18 мотоциклів та знищили 3 бронемашини і 2 транспортних засоби. Те, що ви зараз бачите, це один з кращих екіпажів підрозділу. Познущався в прямому сенсі цього слова з артилерії росіян на Запорізькому напрямку. Наші хлопці знищили і вивели з ладу 9 одиниць гармат, плюс 2 одиниці гармати «Гіацинт Б». Дякуємо хлопцям за дуже гарну роботу.